Водительством Духа Святого, вот, помазані всі кров'ю Ісуса Христа, начнуть движення. Зараз Бог собира команду, з якої почнеться, Богу известно одному, що почнеться і як він двинеться через цих людей. От. Це я зараз ходю і цим іменно живу. Щоб всім кажу, хто хоче двинутися з Богом, тобто з Духом Святим, кожному на вулиці встрітив, там, ну, бачу, що чоловік підходить, там, якщо вже там повністю не підходить, то это, ну, по моїм хоча б меркам. Я всім предлагаю, всім кажу, і якщо Бог побачить, що цей чоловік, то він якби його почне підтягувати. Но тут нужне послушання нужне буде Богу. Тобто, хто такий, всі ж ми знаємо, водительство Духа Святого должно бути. Если чоловік не зможе двигатися в Духі Святому, от зараз, наприклад, я тут, завтра він уже, короче, в мене десь може у Єгипті я там десь на піраміді буду сидіти і знаменем победы Ісуса махати. Неизвестно. Надо двигаться в Духе Святом. То есть, а що це таке? Це каже о том, що на перше місто, якщо Бога поставить, от тоді, да. А як так, наприклад, я Богу буду служити, все, но у мене свині. Имейте в виду. Поїхати в другу область я не змог, покормити надо там, то сьо. От, я свиням поклоняюсь первым, а потім уже Богу там. Ну, а, ні, Бог у мене перший, а свині ж все одно, куди я їх діну. Ну, от в такому плані. Тут, ну, оце, ви поняли мене, що якщо вже двигатися, то двигатися по-настоящему, щоб не було ніяких, не було нічого.
Тебя крутит? Ногами пошевелишь.
Зараз Бог когось ісцеляє. Ой-ой-ой, глянь, остановив даже іменно. Когось ісцеляє. Не знаю, що то ісцеляється, ісцеляється. Во ім'я Ісуса, аллилуйя. Разрушается болезнь, разрушается болезнь. Во ім'я Ісуса, Дух Святий. З прокляттям зв'язана. Ой-ой-ой.
Приймайте, кому треба.
Во ім'я Ісуса Христа. Це якесь прокляття іменно на болячки, на болячки.
Приймайте.
Це спина.
У мене спина. Ну, мене зжимає, да, зжимає, мене
Дух Святий. Аллилуйя, Господи.
І зараз рушиться родове прокляття. У когось рушиться родове прокляття. І він зараз получає повну свободу. Алілуя, Господи! Во ім'я Ісуса Христа. Слава тобі, Боже. Слава тобі, Боже. Слава тобі, Боже. Ісус Господь. Да. Ісус Господь. Алілуя. Алілуя, Господи. Алілуя, Господи. Алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Двинься, Господи, до кожного, до кожного, до кожного. Зараз Бог стучиться, до кожного хоче прорватися в серце, в душу. Откривайтесь, откривайтесь повністю.
Алілуя, алілуя.
Щоб пророчество оце, яке ізілью на кожного, щоб воно
Святий Дух,
зійшло на кожного. Це пророчество.
я чекаю,
Бо хто закритий,
тебе, я чекаю, серце відкрите.
є, от мені зараз показує в четвертому вимірі Бог, є такий варіант, як камінь, і варіант, як дерево. І оце, якщо в воду його погрузить, дерево впитує в себе влагу, а камінь просто не впитує, і через камінь воно просто вода протікає, стікає і все. Алілуя, Господи. Алілуя, алілуя, слава тобі. Алілуя, алілуя, алілуя. Дух Святий, во ім'я Ісуса Христа, я прямо зараз молю Тебе, Господи, за кожного тут присутствуючого. Освободи кожного. Освободи, Господи, від неправильних мишлений, від учення неправильного, яке, може, хтось десь чув і прийняв як за правильне, во ім'я Ісуса Христа. Бо правильне учення може прийняти чоловік любий тільки через Тебе, Господи. Тільки через Тебе. Алілуя, коснись, Господь, коснись, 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 Господь, кожного. Слава Тобі, Господи. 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 Алілуя.
В кінці туди далі ми ще будемо молитися за кожного віддільно. Ну, як, по-бистрому так пройдемося. От, Бог хоче, щоб осталось, ну, якби, помазання на кожному, хто оце тут зараз побув, щоб це помазання начало бути, перейшло в пребывающее помазання. Бог цього хоче. Щоб не те помазання, коли в молитві стоїш там, или десь з когось стікає помазання, а щоб на кожному із вас було пребывающее помазання. Це той, хто починає посвящати свою жизнь, і воно потихоньку буде наростати, це помазання. Но хто уже решив посвятити свою жизнь Богу, на том уже помазання с момента соглашения в мыслях. Если в мыслях соглашается человек, все, я посвящаю Богу свою жизнь. Все, уже помазание начинается пребывающее. И там, як ты доказывать будешь это на самом деле в жизни поступками, все воно увеличаться і увеличаться буде. І до того моменту дойде, що буде сильне-сильне. Таке, що чоловік вже почне бачити Бога, чувствувати Його і постійно перебувати з Ним. І тоді переоценка цінностей така починається, що нічого на землі нема ціннішого, чим отношення з Богом. Нічого на землі взагалі немає ціннішого, чим отношення з Богом.
Хліб з неба. Хліб з неба, щоб до тебе прийшов. От бачите, вже Бог уже дає його, комусь дав вже зцілення, от, в когось прокляття рухнуло, комусь откровення Бог дає. І от важно, бо Бог зараз на цьому місці, Дух Святий. І Бог всім роздає. Але знаєте, є такі, да, як пастор Валера казав, є камінь, який він, ну, не може прийняти. Прийняти від Духа Святого. Він може там спорити чи ще щось там. От. І потрібно, знаєте, є таке розуміння, як здатися Богу. Отак скажи: Господь, я тобі здаюсь, роби, що ти хочеш зі мною. І ми зараз будемо молитися. І от які думки, наприклад, будуть приходити, які не про Бога, да, то їх потрібно зараз із свого розуму убирати. Це є наші ідоли. Там проблеми у когось якісь. Це. От їх потрібно вбрати. І тоді ти зможеш війти в Божу присутність. І Бог сказав, що потрібно зупинитися. Є там Псалом 45, там на російській мові говориться: «Остановись и познай, що я Бог». Тобто, получается, ми кудись біжимо зараз, хтось кудись якісь проблеми рішає, хтось ще кудись біжить, у кого хтось там щось там мріє, да, десь за границі, хтось ще десь.
І я вам скажу, що на цьому бігу ти з Богом, ну, не зможеш з'єднатися. Потрібно тобі зараз зупинитися. Ні за що не переживати, нікуди не біжи, нікуди. Просто зупинись і з'єднайся з Богом. З'єднатися з Богом. Що ми зараз і будемо робити? Давайте ми зараз закриємо глаза. Усі закриваємо глаза. Алілуя. І думаємо тільки про Бога. От які думки у нас є інакше. От. А ці думки зараз якби відганяємо. Зараз скажи, зараз для мене немає значення нічого. Нічого не має значення зараз. Окрім тебе, Боже. Ти мені потрібний. Мені потрібний, Боже, Твій Дух, Господь. В ім'я Ісуса Христа я молюсь. Боже. Алілуя. І от такі думки зараз не про Бога, відрікайтеся від них, від цих думок. Відрікайтеся, скажи, якщо у вас є якась проблема, скажи, ця проблема мені зараз не важлива. Господь, Ти важливий для мене. Алілуя. Ісус Христос, Ти потрібний мені. Отець Небесний, Боже, дай Духа Святого зараз кожному з нас. В ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. Алілуя, алілуя, алілуя. Дух Святий, двинься. В ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса. Боже, благослови, Дух Святий. Благослови кожного з нас зараз. В ім'я Ісуса Христа, в ім'я Ісуса Христа. Боже, допоможи кожному війти в присутність Твою, Боже. Багато знаходяться в Твоїй присутності, Господь. Боже, допоможи, хто ще не війшов в присутність Твою. Війти прямо зараз, в ім'я Ісуса Христа. Алілуя, алілуя. Коли ти зараз війдеш в Божу присутність, зараз, входьте, входьте, да. Закривайте, глаза закривайте, не думайте. Думайте про Бога. Коли ти зараз війдеш в Божу присутність, то які в тебе були проблеми, тобі Бог відкриє, що це, ну, це не проблема, і відкриє тобі рішення цих проблем. В твоєму житті є тільки одна проблема. Це немає Божої присутності в твоєму житті. Оце одна єдина проблема. Все інше це навіть не проблема в твоєму житті. От. Є одна проблема в твоєму житті. Немає присутності Божої в твоєму. А це одна єдина проблема. І зараз тобі потрібно її вирішити прямо зараз. В ім'я Ісуса Христа. Алілуя, Господь. Боже, благослови, благослови. Ти вже на небі можеш бути прямо зараз.
Амінь.
Ось пастор, да, Він молиться і він вже бачить в четвертому вимірі. Тобто ти можеш бачити ангелів, ти можеш бачити духовний світ, майбутнє можеш побачити. Закривайте глаза зараз. Ми моліться, не думайте ні про що, думайте про Бога зараз. Алілуя, Дух Святий, слава тобі, слава тобі. Слава тобі, Ісус Христос. Дух Святий, прийди. Скажи, Дух Святий, чому, наприклад, я не в Божій присутності знаходжусь? Тому що я не в послухі Божому. Але щоб мені даже людина, знаєте, даже може, коли вона не входить в Божу присутність, вона даже і волю Божу не знає. От зараз ти, коли будеш входити в Божу присутність, тобі буде відкриватися воля Божа на твоє життя. Розумієш? Бог буде прямо зараз тобі говорити, що тобі потрібно робити. От те, що тобі мішає війти в присутність Божу, оце і тобі потрібно вирішити питання. Та сфера, в якій в тебе є проблема, це та сфера, де в тебе Ісус не царює. Можливо, ти сам в цій сфері царюєш, да? Можливо, ти сам рулюєш в своєму житті. От. Ну, більш за все, нечисті духи вони, да? Коли людина сама хоче, да, то приходять нечисті духи і якби царюють в її житті.